Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні приїхав на свою одну із земельних ділянок, де в мене посіяна соя рання. Получається, це сорт Монро. Приїхав, друзі, раді того подивитися, яка соя і чи варто їхати гербіцидити, так як давненько вже тут не знаходився. І, друзі, як приїхав, є тут такі певні моменти неприємні, звичайно, трошки, так сказати, підзасмутився. Це поле, друзі, ми сіяли 29 квітня. Зараз усе поподробно розповім, покажу і трошки, друзі, поговоримо. Так що гарно вам перегляду. Такий вид нашої сої, це сорт Монро. Так як, друзі, посів у нас відбувся 29 квітня, соя доволі така непогана, сходи непогані. Получається, норма висіву у нас була 12-14 насінин на 1 метр. Так як, друзі, те, що планували, те й висіяли. Так, як бачите, вже бур'янці у нас тут такі присутні, є такий пирійчик, ну я думаю, раундап його вбере без питань. Крім мішія, отут цього пирія, у нас є там ще такі бур'янці, оті колючки після ячменя. Ну, я думаю, раундап його все прибере. У нас тут ділянка, друзі, не маленька. Сходи хороші. На сьогодні в нас передають сильну таку грозову погоду, так як воно вже видно, що збирається на грозу. Думаю, на днях ми приїдемо тут та прогербіцидимо цю ділянку. Звичайно, бур'яни тут присутні, але я думаю, вони не страшні для гербіциду Раундап. І ще я думаю, що будемо заодно кинемо карбаміду сюди 5-6 кг на 1 гектар, прогербіцидимо раундапом, приберемо бур'яни. І проблем у нас з цією ділянкою не буде. Звичайно, будемо наблюдати, яка ситуація у нас тут буде в подальшому, як будемо гербіцидити, однозначно вам постараюся все познімати. Ну, в принципі, у нас такий вид, друзі, маємо сої. Одне, що мені тут не понравилося, що сусіди в нас такі, виходить, по одній стороні вредні. Дуже така неприємна ситуація, друзі, так як знаючи, що воно ж все одно ти попали в сусідові культуру. Для чого ти лізеш прямо аж впритик поле до поля? Ну, це, друзі, від кожного господаря все залежить. У мене поле розташоване із сусідами з усіх сторін, тут чужі поля. І хлопці приїжджали, гербіцидили свою кукурузу. В принципі, свою роботу вони зробили і зробили заодно мені шкоду. Загербіцидили мені сою. Так як, друзі, це вже в нас така ситуація дуже неприємна через те, що вже не перший рік у нас така проблема виникає з ними. Скільки їм не кажи, скільки не показуй їхню шкоду, яку вони мені зробили, їм усе по барабану. Даже не хочуть нічого слухати. Та що ж ми не хотіли, ми ж там то, я. Ладно там раз, ладно два, там ситуації виникають різні. Ну кожний рік, скільки ми тут межуємо, постійно виникають такі проблеми. Якщо рахувати, у нас тут виходить метр 20, метр 30 по ширині зараз Захват і шурує воно на 525 чи 555 метрів по длині. Якщо ж так порахувати, то представте, скільки соток вони мені спалили сої. Їм по барабану, мені воно, звичайно, неприятно. Ну, це, друзі, вже залежить від них. Це такі господарі, звичайно, ситуація неприятна. Туди, якщо йти вперед, там взагалі є така длина, що метрів, та, мабуть, з 15, з 20 і ширина метрів 4. Я не знаю, яким образом вони там його палили, як вони там заїжджали, чи розверталися, чи вітер бризкали. Ну ось, друзі, як бачите, візуально видно. З цього краю і аж по цю сторону. І людям по барабану. Головне, що, знаєте, мене саме дужче так вражає, що скільки їм раз не кажи, скільки, що хлопці, будьте осторожні, ну не добризкуйте. Постоянно виникають такі проблеми кожного року. Як кукуруза в них, у мене тут посіяна, питань немає. Кукуруза, що в мене, що в них, то не палимо. Як якісь інші культури, постійно вони щось мені та й палять. Ну, представте, дивіться. Оце також вважається моя земельна ділянка, це де посіяний в них рядок кукурузи. Вони кукурузу сіяли саме перві. Не став я його вже переробляти, можливо, зря я його не став і розробляти. В них ото йде отой рядок, то їхня межа. Так як я восени нерівно його виорав, і може це й моя, так сказати, глупость. Получається, що по ту сторону попалили. Це захват тут такий, та, метрів 3, мабуть. І там в мене знаходиться сусід. Це фермер із нашого села. Ми з ним межуємо, у нас взагалі з ним проблем немає. Він рядок два не добризкує, я завжди до нього не добризкую. Межуємо з ним без зайвих проблем. Тут вже років 7, мабуть, з ними межуємо. Постійно, постійно в нас такі проблеми. І головне по барабану. На зауваження, друзі, не реагують, їм все чисто по барабану. Вони свою роботу зробили, а ти роби, що хочеш. Не знаю, чи відійде своє, чи не відійде. Оце по польові, можу сказати, зайвих проблем, питань тут немає, поле тут всходи хороші. Забур'яненість, звичайно, є, але я думаю, що буквально на днях ми його погербіцидимо і все воно, друзі, тут у нас буде по красоті. Погербіцидимо, підживимо і хай сойка наша росте. Але оця ситуація мене дуже так, друзі, засмутила, так що не знаю, шкоду роблять. І оце бачу, що по місцевості немає таких більше кадрів. Там посіяна Астарта, посіяла горох, тут сонях, там хлопців далі також соя із ячменем, і з усім, ніхто нікому нічого не палить. Тут оці кадри постійно, не знаю, хай буде вже, що буде, відійде, не відійде. Це вже таке. Що вже зроблено, друзі, то вже зроблено. А комусь щось там доказувати, таким ти не докажеш.
Fine little body and her mind's kinda naughty. They say that once you taste it, you cannot replace it. She could get you high, all the dopamine inside triggers fast once she's naked. Her body's a creation. They say the devil made her for his entertainment, but even he couldn't learn how to contain it. Her high heels make a damn good statement. There is no replacement, a body by Satan. She got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. 'Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the clothing that she wears up on a tight frame. All game, no shame, baby came here to play. I feel like an addict 'cause she's sex, drugs, cocaine. Fine little body and her mind's kinda naughty. They say that once you taste it, you cannot replace it. She could get you high, all the dopamine inside triggers fast once she's naked. Her body's a creation. They say the devil made her for his entertainment.
Загальному враженню по сої я задоволений. Соя мене приємно здивувала, росте. Погодка в нас, звичайно, після посіву тільки один дощ був. Ну, дощ пролив такий хороший, що якраз воно допомогло культурі піднятися. Так що, друзі, кому цікаві такі відео, підписуємось на канал, ставимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.